Ти знаєш, що дуже важливо вміти звертатись до дорослих. Спробуй звернутися з проханням до продавця в магазині показати товар. Як ти скажеш? Покажіть мені, будь ласка, червоне яблуко. Звернись до перукаря, розпитай про графік роботи. Скажіть, будь ласка, як ви завтра працюєте? Звернись до мами з проханням зробити чай. Мамо, зроби мені, будь ласка, чай. Звернись до водія, запитай, яка зупинка наступна. Скажіть, будь ласка, яка зупинка наступна? Вчись звертатись до дорослих з проханням і не забувай про ввічливі слова. Гра «Дуже прошу». Ведучий просить виконати будь-яку дію, наприклад, повернутись, підняти руки або присісти. Гравці виконують прохання лише тоді, коли ведучий додає «дуже прошу». Наприклад, ведучий каже «Повернись, дуже прошу». Треба повернутись. Ведучий каже «Підніми руки». Не треба цього робити, тому що ведучий не сказав «дуже прошу». Гарної тобі гри! Гра «Вгадай, хто покликав». Один гравець стає спиною до інших. Йому треба вгадати, хто його покликав, назвати ім'я гравця. Гарного тобі настрою!